Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про такий фільм, як "Аватар. Шлях води". І він вийшов ще в дві тисячі двадцять другому році, но подивився я його тільки недавно. І сам фільм, так само як і перша частина, мені понравився, хоч і в цій частині вони щось дуже сильно, мені здається, розтягнути. Так як самий фільм, ця друга частина йде більше трьох часов, та і майже пів, три з половиною часа, там е, ще три часа два, сімнадцять минут, наскільки мені відомо. І е, наскільки точніше я пам'ятаю. І е, по сюжету, то там о, після того, як після завершення подій першої частини, то е, як відправили людей до себе на землю, то через декілька років вони вернулися і хоч, і хочуть там якраз забирати нові ресурси. І також хоч, о, почав охоту якраз на головного героя, і за цього він е, переїхав, можна так сказати, на інше місце до племені, яке живе на Карибських островах, щось по типу Карибських островів на, на тій планеті їхній. І доволі хороший фільм, і після перегляду мені, можна так сказати, стало трохи більш зрозуміліше, та з, і з ким зіштовхнуться є головний герой і Наві в третій частині, про яке я вже розказував. І якщо хтось уже цей даний фільм дивився, "Аватар. Шлях води", то напишіть про це в коментарях свої думки, а якщо хтось ні, то напишіть, чи ви будете його дивитись. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.